Доброго дня всім, до вашої уваги Volkswagen Crafter дві тисячі сімнадцятого року покупка L два H два. Довжина багажного відділення три сорок. Передній привід. І саме перше, хороша ком-, комплектація спереді, при-, маю на увазі парктроніки, хороша гума, відсотків дев'яносто, пороги не побиті. Задня гума також вісімдесят-дев'яносто відсотків. Одна ресора, грузів автомобіль не таскав, лонжерони цілі, запаска на місці, низ дверей цілий, вм'ятин сколів немає. Ззаді розворотні двері повністю розвертаються. І знову таки за-, також задні парктроніки. Двері на магнітах можна повністю вивертати. Глибокі заморозки через те і такі, така товщина по двадцять сантиметрів дверей. Кар'єр. Холодильна установка. Вм'ятин по бокам ніде нема. Холодильна установка зверху знаходиться. Каріос. Так. Електрозеркала, електропідйомники, круїз-контроль, мультируль, сидіння пілот, подвійне сидіння, телевізор, два ключі. Так, і зараз цей автомобіль заведемо. Ручник затягуємо і заводимо. Так, бачите, ніякі лампочки не світяться, додатково потрібно солярку дозаправити. Двигун завівся чисто. Двигун не митий, так як просять люди. Розширительний бачок світленький. Виймаємо щупа, не димить, не кидає масло. Так, закриваємо. Двигун сухенький. І е, перевага цього автомобіля: для холодильної установки є додаткова розетка під капотом. Бо зачасту багато людей хочуть розетку. Автомобіль свіжо пригнаний. Шукаєте холодильника надійного, крепкого по кузову. Це Volkswagen Crafter. Дякую, що дивились, що слухали. Телефонуйте. До зустрічі. До перемоги.